Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і поговоримо в цьому відео щодо забезпечення позову шляхом накладення заборони Т Ц К та С П мобілізувати людину, призвати її, якщо йде якийсь судовий спір щодо неї, да, тобто щодо встановлення якихось фактів. І от ми поговоримо в контексті того, коли людину за станом здоров'я було виключено з військового обліку і в резерв плюс, ну, в реєстрі, да, там в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних резервістів в цьому оберігу, вона чомусь на обліку, і от людина не погоджується, намагається виправити ці дані, як встановлено в нас чинним законодавством, шляхом подання заяви, і Т Ц К там не реагує на ці заяви, людина звертається до суду з цього питання. І вона подає е, заяву щодо забезпечення позову, да, поки рішення там не ухвалено, а це може зайняти якийсь час, звісно, ви розумієте, там три місяці, чотири, п'ять або півроку, або, або може навіть більше, все залежить від того суду, де розглядається і де яка навантаженість на суддів. І от подається така заява щодо забезпечення позову і заборони, да, Т Ц К. І от ми про це поговоримо. І в контексті заяви, нещодавньої заяви в нас народного депутата Федієнка, ви, напевно, всі її чули, про те, коли він прокоментував цей законопроект про притягнення до кримінальної відповідальності представників Т Ц К та С П та зазначив наступне, що вчора парламент проголосував за законопроект дванадцять чотириста сорок два про внесення змін до Кримінального кодексу щодо запровадження кримінальної відповідальності за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вчинені керівниками Т Ц К та С П, головами, членами В Л К, висловлю власну позицію з цього питання. Проблематика залишається в тому, що навіть якщо військовослужбовця незаконно мобілізували, він все одно продовжує службу. Ну, так і є, і ви це розумієте. До тих пір, поки не буде судового вироку по відношенню до того посадових осіб, які в рамках проведення досудовим слідчими органами слідчих дій вони не будуть визнані винними. Ну, ви розумієте, що цей судовий вирок може бути через декілька років. Або цей військовослужбовець може звернутися до суду в межах адміністративного судочинства і оскаржити незаконні дії Т Ц К щодо його незаконної мобілізації. Ну, це про те, що ми будемо говорити в цьому відео. І лише після рішення суду, яке вступить у законну силу, така особа може бути демобілізованою. Да? І ми розуміємо, що е, поки рішення суду не буде, людина буде продовжувати нести службу військову, тобто незаконно, да, в цьому випадку, як він і каже. Тому розбираємось, яким чином можна цьому запобігти, да, тобто з дотриманням законності, щоб все в нас було. І розбираємось на конкретній, розповім вам про конкретну ухвалу от Львівського окружного адміністративного суду, вона свіжа від п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, як я і зазначив, що у людини її було виключено з військового обліку, було внесено відповідні записи в тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, в неї були всі документи, але з'ясувалося, що в Резерв Плюс в неї є запис на обліку. І от людина звернулася з заявою до Т Ц К, Т Ц К проігнорувала цю заяву, людина звертається в нас до суду.
І просить визнати протиправною бездіяльність Т Ц К щодо невнесення відомості до єдиного реєстру про виключення з військового обліку її, зобов'язати Т Ц К вчинити передбачені законодавством дії щодо актуалізації відомості про неї у єдиному державному реєстрі шляхом внесення інформації та відміток, а саме в графу «Категорія обліку не військовозобов'язаний», в графу «Облік виключено», в графу «Постанова В Л К непридатний з виключенням з військового обліку». Ну, хто бачив цей електронний військово-обліковий документ, розуміє, про що йде мова. Да? І от ухвалою було відкрито е, в нас справу за правилами спрощеного провадження. І також е, до суду надійшла заява про забезпечення позову. І от хоче забезпечити позов у нас людина шляхом заборони посадовим особам Т Ц К та С П та його структурним підрозділам вчиняти будь-які дії щодо призову його на військову службу під час мобілізації, в тому числі і звернення до правоохоронних органів із незаконними вимогами щодо розшуку, затримання та доставлення знятого з військового обліку позивача до територіальних центрів комплектування та соцпідтримки до набрання законної сили рішення у цій справі. І заборони посадовим особам Т Ц К та С П вчиняти будь-які дії щодо призову на військову службу під час мобілізації до набрання сили, ну, знову ж таки, цього, ці, цієї справи, да, там рішення. Заява мотивована тим, що у випадку невжиття судом заходів забезпечення позову існує очевидна небезпека заподіяння шкоди правам та інтересам позивача до ухвалення рішення в цій адміністративній справі. Про що я й казав з посиланням на Федієнка, да, що людина буде, може бути мобілізована, да, так як в неї в реєстрі зазначено, що вона на обліку, а по документах вона виключена. Ну і всі ви пам'ятаєте, що на сьогоднішній день вже проголосовано за законопроект дванадцять нуль дев'яносто три, і він вже скоро буде підписаний президентом, і там одним з таким, з таким, знаєте, суттєвих змін є те, що на сьогоднішній день дані з Єдиного державного реєстру оберігу цього будуть вважатися належним доказом. Тому в контексті цих питань я вважаю, що це дуже важливо розуміти, як захистити свої інтереси шляхом подання цієї заяви про забезпечення позову. Тому що якщо у вашому електронному військово-обліковому документі буде зазначено, що ви на обліку і не буде постанови В Л К, його можна сприймати як доказ. Ну, про це каже в нас цей законопроект, який вже став законом, да? Ну, тільки ще не підписаний президентом і не оприлюднений. Про нього окремо зніму відео, коли він з'явиться на сайті Верховної Ради вже в тексті, підписаному президентом. Позивач вказував, що згідно з довідкою В Л К та тимчасовим посвідченням він є непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку на підставі статті тридцять сьомої пункту шостого підпункту третього. І в нього от на день подання заяви про забезпечення позову в застосунку «Резерв Плюс» міститься графа «Виявлені порушення правил військового обліку». Наголошує, що е, якщо заходів забезпечення не буде вжито, то його можна буде призвати на військову службу під час мобілізації на особливий період, навіть незаконно. Та він буде, набуде нового юридичного статусу військовослужбовця, що унеможливить реалізацію його прав.
В подальшому йде перерахування там норм діючого законодавства за Кодексом адміністративного судочинства. Посилання на це судове рішення залишу в описі під цим відео, можете ознайомитись, кому, кому цікаво. Да? І от суд встановив, що у відповідності до довідки В Л К на підставі статті тридцять А, до речі, група А – це ті, хто підлягають виключенню з військового обліку, наказом Міноборони номер чотириста два, всім вам відомо, було визнано непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. До речі, дуже гарно, що суд вже на цій стадії судового процесу встановлює ці факти. Це знадобиться людині під час основного розбирательства по справі. Згідно тимчасового посвідчення було виключено в двадцять другому році людину. Заразом судом з копією електронного військово-облікового документа, що сформовано з використанням застосунку «Резерв Плюс», встановлено, що ним порушено правила військового обліку та рекомендовано звернутися до Т Ц К та С П. І тут іде посилання на закон про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Зазначає на суд, що е, саме уповноважений орган адміністрування держателя реєстру – це є Т Ц К, і саме вони повинні забезпечити внесення відповідних і актуалізацію даних відповідних до цього реєстру. Е, Виходячи з наведених норм у Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, має відображатись повна та дійсна інформація щодо призовників військовозобов'язаних та резервістів. Для забезпечення ведення військового обліку громадян України органи адміністрування реєстру, зокрема Т Ц К та С П, зобов'язані вносити до реєстру інформацію щодо призовників військовозобов'язаних та резервістів. Це вам і відповідь на таке питання, да? Хто ж зобов'язаний актуалізувати ці дані, коли людині там кажуть, от у вас там неправильні дані під час перевірки документів. Ну так людина і не зобов'язана актуалізувати ці дані шляхом внесення в реєстр, бо вона до реєстру доступу не має з ключем, як має представник Т Ц К. В тому числі і тут вже суд підтверджує ще й мої слова, да? В тому числі інформацію про проходження медичного огляду, а також проводити актуалізацію цієї інформації у разі її зміни. Тобто суд конкретно зазначає, що це повинен робити представник Т Ц К. Потім зазначає, що постанову п'ятсот шістдесят Кабміну було прийнято, зазначено, що під час перевірки військово-облікового документа уповноважений представник Т Ц К та С П може вручати повістку, якщо там виявлені якісь розбіжності в даних, можуть затримувати, доставляти до Т Ц К та С П. Також це може робити Держприкордонслужба, звертатися до поліції. Ну, про це я окремо знімав відео, вам вже повідомляв. Тобто, ну, суд зазначає про те, що дійсно можуть бути у людини от такі от питання і проблеми від представників як Т Ц К, поліції, так і Держприкордонслужби, на які людина посилалась спочатку своєї заяви. Да? І тут в подальшому суд зазначає, позивач був виключений з військового обліку військовозобов'язаних на підставі статті тридцять сім в редакції, яка діяла на момент виключення. Однак станом на день подання заяви про забезпечення позову в застосунку «Резерв Плюс» він відображається як особа, яка порушує правила військового обліку. Позивач звертався до відповідача з метою виправлення вказаної інформації, однак його заява була залишена без розгляду.
Також от таким чином наявність розбіжності в військово-обліковому документі позивача та відомостях в цьому реєстрі може призвести до того, що уповноважені особи Т Ц К та С П чи поліції, чи прикордонної служби при перевірці військово-облікового документа можуть запропонувати йому прослідувати до відповідного Т Ц К для уточнення даних, а в разі відмови можуть провести адміністративне затримання та доставити його до такого центру. Окрім цього, позивачу у відповідності до норм порядку може бути оформлена та вручена повістку, що як наслідок може слугувати підставою для його мобілізації. З урахуванням викладеного з огляду на вище вказані приписи законодавства, суд доходить висновку, що заявником доведено умову застосування заходів забезпечення позову, а саме доведено, що невжиття таких заходів може істотно ускладнити чи унеможливити ефективний захист або поновлення порушених чи оспорених його прав, за захистом яких він звернувся до суду. Ну і суд постановив заяву задовольнити, заборонити посадовим особам Т Ц К та С П вчиняти будь-які дії щодо призову на військову службу, в тому числі звернення до правоохоронних органів з вимогами щодо розшуку, затримання і доставлення е, знятого з військового обліку позивача до Т Ц К та С П. От таким чином, така ухвала, такий діючий інструмент. Читайте, е, розумійте, про що йде речі. Да, то, ну, знову ж таки, якщо щось дуже складно, там я намагаюся все ж таки роз'яснювати із посиланням на норми діючого законодавства, бо просто пусті слова, якби для мене вони нічого не важать. А коли вони з посиланням на норми діючого законодавства, на рішення суду, це вони вже набирають якусь правову визначеність і вагу. Ну, це моя особиста позиція, тому мої відео і викладені в такому форматі. Якщо щось е, там складнувато розуміється, ви напишіть в коментарях, поспілкуємося ще там, і я спробую ще відповісти коротенько по суті. Ну, якщо підсумовуючи, е, якщо у вас є спір з Т Ц К та С П, ви можете звернутися не тільки до суду з оскарженням дій, а й з забезпеченням позову, щоб вас на цей час Т Ц К та С П взагалі не чіпала, поки йде суд. Там не мобілізувала, не надсилала повістки, не оголошувала в розшук. І такі заяви задовольняються. Не всі, на жаль, по статистиці, не всі. Але є, як ви бачите, що треба обґрунтувати е, всі ці причини. І тоді суд може задовольнити таку заяву. Користуйтесь. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, хто не підписаний, щоб не пропускати такі новини. І дивіться наступні відео, вони отут з'являються, вони також корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.